Я вас вітаю, друзі. Давайте подивимось головні події, важливі події для України, для перемоги України, які будуть у найближчі дні. Важливі події в Україні, найближчі дні. Важливі події в Україні в найближчі дні. Ми, знаєте, ми як типу наготові, ми як наготові розпочати щось нове. А, якесь іде, а, знаєте, як, е, типу, якась радість від перемоги скоро розкриється, да? Скоро відкриється. Тобто таке відчуття, що ми а, щось зробили, да? Щось відбили, щось е, позбулися якихось типу страхів, да? Якщо так можна сказати, да? Бачите, імператриця, то типу Україна наша, да? А, якусь відсвяткуємо скоро перемогу. Вона скоро стане явною, да? Тобто от на загал скоро будуть всі радіти. Головні події, давайте ще головні події в Україні найближчим часом. М. Слухайте, ну тут якісь, а, ну я вам так скажу, що йдуть е, реально перемоги. Тобто, взагалі, от головні події наразі, да, найближчі дні, це активні якісь події, да? Тобто це а, шанси змінити і реально, ну, перемоги, тобто відвоювання, там, да, повалення якогось режиму, а, відвоювання земель, тобто, типу, знаєте, як от хлопці наші заходять е, переможцями, да, тобто їх зустрічають, да, через, відвоюють, зустрічають і через вогонь, да, пробиваються і м, заходять. Ідуть, типу, йдуть далі. Цікаво. Ох-ох-ох, так.
Що чекає? Дуже активний період зараз, да? Дуже активний. Які ще події головні? Що чекати? Чого чекати Україні? Чого чекати Україні в найближчі дні? Яких гарних новин чекати Україні в найближчі дні? Випадає карта сама. Подолання якоїсь небезпеки, бачите? Да, у нас буде можливість подолати і буде, <laughs> типу, типу, зробив справу, гуляй сміливо, да, якщо так перекласти цю приказку. Зробимо, будемо молодці, на своїй землі стояти і, типу, ну, будемо заслуговувати на відпочинок. Будемо заслуговувати на відпочинок. Можливо, якась пауза потім буде, да, від, після цього відвоювання. Ну, набратися, набратися сил, якісь плани ще побудувати, да, чого ще чекати Україні в найближчі дні, які головні події, важливі події. Чого чекати Україні в найближчі дні? Подивіться, що робиться. Ну, реально, от скільки дивлюся, да, а, всі головні події стосуються нашого просування, нашого відвоювання. Так, що в мене тут на дні колоді Пентаклієвий король? Це той Путлер. Да, я його загадую як короля Пентаклівого. Бачите, то він <laughs> залишається на дні, якщо дословно, да, то все це стосується перемоги і просування. Бачите, якоюсь хитрістю йдемо, просуваємося, і ми йдемо, і за нами. Земля горить. Ну, горить в тому плані, що відвоюємо Україна в найближчі дні. Клас, мені подобається. Дивіться, я ну, не знаю, що ще навіть розкладати, бо карти одне й те саме показують, просто да, різними е, варіантами. От знову йде боротьба, йде боротьба, виграш, тому що після м- важкої боротьби, да, відпочинок, скажімо, да, заслужений, і потім е, будуємо нові плани. Будуємо нові плани, так, чи видно? Будуємо нові плани, нові, е, я думаю, Плани щодо відвоювання своїх земель, повернення своїх земель. Слухайте, ну такі дні дуже активні, да? Давайте будемо молитися, підтримуємо наших хлопців. Бачите, просто більше нічого карти не показали. Показали тільки, що зараз всі мають зосередитися на підтримці. І саме головне для нас в ці дні – це відвоювання наших земель, повернення наших земель. Дуже будемо сподіватися, що чим пошвидше це все трапиться, чекаємо, <laughs> будемо святкувати перемогу і повернення своїх земель. Боже, яка краса! Слухайте. Супер. Молімося, друзі, за Україну, за перемогу. Підтримуємо наших хлопців. Дякую, що подивилися. Будемо чекати, будемо чекати гарних новин.